Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Один БПЛА типу «Герань-2», два БПЛА типу «Молнія», два FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузловий та селі Колодязне пошкоджено два автомобілі. У Ізюмському районі в селі Гороховатка пошкоджено приватний будинок, літню кухню та прибудову. В селі Шебелінка приватний будинок та дві господарчі споруди. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 181 людину. Залишилися 54 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 6831 людину.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 22 оперативні виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожим обстрілом в Ізюмському районі області. У селі Шебелінка горіла господарча споруда на площі 50 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 73 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 30 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Строївки, Западного, Довгенького, Кам'янки та в бік Дворічанського, Колодязного і Бологівки. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 9 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Степової Новоселівки, Куп'янська, Петропавлівки та Іванівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Внаслідок нічної атаки на Київ травмовано 9 людей. За даними ДСНС, у кількох районах міста зафіксовано пошкодження житлової забудови та об'єктів цивільної інфраструктури. У Печерському районі уламки спричинили пожежу в багатоповерхівці. Надзвичайники врятували 20 людей, 9 травмовані, 5 передали медикам. У Подільському та Деснянському районах уламки впали на відкриту територію, без займання та руйнувань.
У Броварах, що на Київщині, уламки ворожого БПЛА впали на двоповерхову будівлю мінімаркету. Рятувальники повідомляють, внаслідок цього сталося займання та часткове руйнування споруди. Пожежа ліквідована. Також пошкоджено три багатоповерхові будинки, чотири продуктові кіоски, два автомобілі знищено та два пошкоджено. У багатоповерхівках через вибухову хвилю посічено фасади та вибиті вікна. На щастя, минулось без постраждалих. Відомо і про атаку на об'єкти енергетичної інфраструктури. За інформацією ОВА, знеструмлено близько 28 тисяч родин Броварського та Бориспільського районів. Відомо про введення графіків аварійних відключень на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та у Харкові. Внаслідок комбінованого російського удару по Запоріжжю загинула дитина, ще семеро людей постраждали. За даними ДСНС, в одному з районів обласного центру внаслідок влучання по приватному сектору сталося руйнування житлового будинку. Виникла пожежа. Надзвичайники врятували з-під завалів семирічну дитину і передали її медикам швидкої. На жаль, у лікарні хлопчик помер від травм, несумісних з життям. Крім цього, горіла газова труба багатоповерхівки. Внаслідок атаки на Дніпропетровщину отримав поранення чоловік. Під ударами опинилися Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Рятувальники працюють на місцях, ліквідовують наслідки обстрілів. На Черкащині через ворожу атаку пошкоджено багатоповерхівку в Каневі. За попередніми даними, одну людину травмовано. Ворог також цілив по критичній інфраструктурі. Наразі перекрито рух греблею ГЕС. Необхідні служби працюють, зазначили в ОВА. За інформацією президента України Володимира Зеленського, цієї ночі армія РФ випустила понад 450 дронів і більше ніж 30 ракет по енергетиці. За словами голови держави, станом на ранок по країні відомо про більше ніж 20 постраждалих людей. У Києві бригади працюють над відновленням електропостачання та водопостачання. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях та на Дніпровщині. Відновлюються після атаки також Запоріжжя, Кіровоградщина, Херсонщина. Президент США Дональд Трамп заявив, що Україна та Росія найближчим часом можуть розпочати переговори. Це жахлива війна. Вона стала найгіршою з часів Другої світової. Ми бачимо, як гинуть люди. Це Росія і Україна. Думаємо, ми також долучимося до цього процесу. Є багато причин, чому вони мають це зробити. І гадаю, вони незабаром сядуть за стіл переговорів, сказав Трамп. За словами президента США, Вашингтон разом із союзниками по НАТО посилює тиск, щоб досягти домовленості щодо України. Трамп також не виключив можливості запровадження додаткових санкцій проти Росії.
Харків перебуває під постійними обстрілами, і сьогодні ворог обрав таку тактику, щоб зруйнувати генерацію, щоб зруйнувати енергетичне заживлення нашого міста та, до речі, і інших міст в Україні. Так, дійсно, на протязі тижня були зруйновані дві трансформаторні підстанції, дуже потужні трансформаторні підстанції, які заживлювали місто Харків. Крім цього, напередодні теж були обстріли, теж по енергетичній інфраструктурі, яка заживлює місто Харків. Тобто це цілеспрямована тактика російського агресора. І так, дійсно, ми працюємо над відновленням для того, щоб всі наші містяни було і з водою, і з енергопостачанням. У нас є розроблені певні плани, плани дій, і дуже багато ми працюємо і готуємо Харків до зимового періоду, до проходження опалювального сезону. Так, не все, на жаль, залежить від нас, бо ворог б'є по енергетиці, по енергетичним об'єктам. І, звісно, хочу сказати, що коли я сказав, що ця зима буде найважкою для міста Харкова, для інших міст країни, тобто така ситуація не тільки по місту Харкова, а хочу сказати, що по всім прифронтовим громадам і територіям така аналогічна ситуація, бо наш ворог обрав тактику руйнації енергетики в Україні, і потрібно готуватися. Так, будуть виклики серйозні, так, серйозні, важкі, так, важкі виклики, але пройдемо, безумовно, опалювальний сезон і будемо готуватися до важких викликів, але необхідно його проходити, і ми, я впевнений, пройдемо його.
Отже, Асоціація прифронтових міст, ви її очолили. Головна ціль – це обмін досвідом, привернення уваги до проблем прифронтових населених пунктів. Ми вже в нашому ефірі говорили з очільником Миколаївської області Віталієм Кімом. Він вже сказав, що буде переймати у вас після першої зустрічі вашої. На порядку денному зараз, що першочергове?
Ну, багато викликів, які є, і першочергове це оборона наших міст, це найсучасніша система протиповітряної оборони, це енергетика, яку ми тільки що сказали, стале проходження опалювального сезону. Ну і крім цього, це освіта, це наші лікарні, це медичні заклади. Що стосується освіти, то дійсно сьогодні необхідно, щоб прифронтові території мали освіту, і це, на жаль, ми вимушені будувати під землею, і, на жаль, наші дітям потрібно Їздити чи ходити в школи, які ми будуємо під землею, і це виклики. Крім цього, заробітна платня нашим системі освіти. Я сьогодні дуже вдячний, бо на багатьох зустрічах підіймалося це питання, щоб освітяни на прифронтових територіях отримували більшу заробітну платню. І є постанова Кабінету міністрів, яка надає можливість сьогодні нашим освітянам буде надавати можливість отримувати більшу заробітну платню, і це дуже важливо. Крім цього, на порядку денному лікарні, лікарі, медичні заклади, бо сьогодні працювати на прифронтових територіях набагато важче, ніж в інших територіях. Потрібно залучати кошти донорів, міжнародних наших партнерів, наприклад, для будівництва підземних шкіл, підземних дитячих садочків, бо ми сьогодні вимушені на енергетику. Потрібно разом бути разом, щось буде вирішувати уряд, щось буде вирішувати наші міжнародні партнери, щось ми будемо ставити і вирішувати. Тільки разом ми можемо перемогти, тільки разом потрібно триматися, бо головне – це люди. І сьогодні підтримка наших людей – це головна мета асоціації, так, щоб люди не залишали прифронтові міста і території. І ми будемо намагатися зробити все можливе для того, щоб люди залишилися і щоб вони жили в більш-менш комфортних условиях під час війни.
Харків зміцнює свою інфраструктуру навіть під час війни. Комунальники працюють цілодобово, щоб тепло і вода дійшли до кожного будинку попри постійні атаки ворога. І підхід до виконання робіт, наголошує мер Ігор Терехов, значно відрізняється від довоєнних років. Щоб вчасно розпочати опалювальний сезон та харків'яни отримували послуги, муніципалітет впроваджує низку підходів, аби місто функціонувало як цілісна система.
Ми за ці роки під час війни переклали 500 кілометрів трубопроводу, теплотрас, 500 кілометрів. В час до війни ми за рік перекладали 50-55 кілометрів, і це було досягнення велике. Сьогодні у нас дуже багато робиться. І що стосується Північної Салтівки, це найбільше розтрощений, пошкоджений район міста Харкова, то ми там проклали навіть резервну теплотрасу 3 кілометри на випадок нових атак. Робимо систему диспетчеризації, 95% житлового фонду підключається до тепла, якщо нормальні умови, за тиждень. Такого ніколи не було.
Тривало втричі довше підключення. Сьогодні зовсім по-іншому ми вибудовуємо. Крім цього, колектора, бо хочу вам сказати, що неможливо сказати, от опалювальний сезон, от система теплопостачання, вода відокремлена від системи водопостачання чи каналізації. Це все один єдиний механізм. Я вам хочу сказати, що ми сьогодні зробили так, як це роблять країни, такі як Німеччина, наприклад, Нюрнберг. Ми пішли по цьому путі, ми об'єднали наше комунальне підприємство «Харківводоканал» і Харківські теплові мережі. Для того, щоб була одна комунальна установа, яка відповідає за теплопостачання, водопостачання. І це дуже важливо.
Ігор Терехов наголошує, що велика кількість мереж та колекторів руйнуються навіть не через пряме влучання, а від вібрацій та зсуву ґрунту, які відбуваються постійно через регулярні обстріли прифронтового міста. Коливання руйнують теплотраси та мережі, які не призначені витримувати таке навантаження. Втім, у Харкові знайшли вихід та тепер впроваджують новітні технології – ремонт колекторів за допомогою сучасного методу спіральної навивки.
Вже проклали, зробили так 1,5 кілометра таких колекторів. Це новітня технологія. Насправді це вже не ремонт, а це інженерна реформа під час війни. І для нас це дуже і дуже важливо. Тому хочу сказати, що дуже багато робимо, і я вдячний сьогодні всім нашим комунальним службам, які працюють насправді практично цілодобово, для того, щоб підготувати місто до опалювального сезону, щоб у людей були всі послуги. Так, звісно, багато дуже залежить від обстрілу, від цих цілеспрямованих атак росіян по енергетичній системі, по інфраструктурним об'єктам, по критичній інфраструктурі. Але ж все, що залежить від нас, буде зроблено, і ми чудово розуміємо, що робити. Буде важко, я це теж я чудово розумію, але витримаємо все це.
Зараз у місті проживає близько 1 мільйона 300 тисяч людей, і 206 тисяч з них – це вимушені переселенці, які знайшли прихисток у Харкові, коли тікали з небезпечних громад у різних регіонах України. Тож зараз, підкреслює мер, потрібно зробити не тільки так, щоб люди залишались у місті, забезпечити їх всіма необхідними послугами, а й мотивувати людей повертатися до Харкова. А зробити це можна тільки тоді, коли у місті буде безпечно, акцентує Ігор Терехов.
ППО потрібно нам, і це проблема для міста Харкова, взагалі не тільки для міста Харкова, але я можу сказати за місто Харкова, за прифронтові міста і громади.
Ми потребуємо найсучаснішого ППО, новітнього ППО, те ППО, яке зможе боротися і з шахедами, і з розвідниками, дронами, і з балістикою, і з кабами, і з літаками, які так, вони не пересікають кордон, але ж відстань невелика.
Муніципалітет активно співпрацює з військовими частинами, аби зробити все можливе, щоб підтримати та задовільнити їх потреби. Регулярно із міського бюджету виділяються кошти. І це питання, підкреслює Ігор Терехов, стоїть у перших рядках на порядку денному. Втім, напряму нічого не купляють, адже розуміють, що потреби військових частин можуть швидко змінюватись через обставини на фронті.
Ми отримаємо лист і надаємо кошти за рахунок субвенції військовим частинам. А витрачать, пусть витрачають саме військові частини. Бо сьогодні їм необхідні дрони, а завтра автівка чи щось інше. І на власний розсуд я не буду казати, от дайте мені письмо, і я буду закуповувати вам дрони, дайте мені листа, я буду закуповувати вам автівки. Ні. Ми цього робити не будемо, ми так домовилися зі всіма. Потрібно щось, будь ласка, лист. Є наші можливості, Виділимо стільки, скільки ми можемо сьогодні виділити, насправді скільки можемо, а ви будете придбати все, що ви, по вашому розумінню, згідно з цією військовими обставинами, які є у вас сьогодні і потреби. Дуже багато листів щодо дронів, насправді, да. Насправді. Автівки, дрони, от це дві таких головні речі. Ну, автівки, бо це ж, знаєте, такий, на жаль, розходний матеріал зараз під час війни став. На жаль. Квадроцикли десь. Ну, отаке. Ну, взагалі дрони.
І Харків не залишається сам на сам з проблемами воєнного часу. Місто отримує допомогу та підтримку від міжнародних організацій, партнерів та міст-побратимів. Обмін досвідом, обладнання та допомога у вирішенні різних питань. Все це говорить про те, що про проблеми Харкова знають та про місто чують.
Насправді у нас з багатьма є контакти, з всіма ООНовськими фондами, гарні стосунки з нашими містами-партнерами, містами-побратимами. Це Нюрнберг, перш за все, Брно, Турін, Позен, ну, багато. Даллас в Сполучених Штатах, ну, багато, багато насправді. Лідс. Ми працюємо зі всіма. Вони нас підтримують.
Марія Соловйова, Ігор Безкровний, Сергій Перець та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Про руйнівну силу російських дронів пані Олена знає не з чужого досвіду. Цьогоріч, 12 червня, ворожа герань влучила в 24-поверхівку Салтівського району, де жінка користувалася приміщенням, понівечивши значну частину споруди та комунікацій.
До міського голови ми прийшли з питанням по ремонту фасаду будівлі в 24-поверхівки. Зруйнувань у місті дуже багато, але будівля 24-поверхівка, вона особлива, вона построєна по спеціальному проєкту, будівництво було у 80-му році. Там особливий проєкт по всім комунікаціям, теплопостачання, водопостачання. І зазнала значних пошкоджень не тільки фасад, але ще і трубопроводи, магістралі. Тому Ігор Олександрович підключився до вирішення цього питання.
Наразі початок відновлення будинка уже покладено. Товаришка пані Олени підтверджує, усі служби реагують швидко.
Ми майже ніде не чуємо відмови ні в чому, ні з вивозом мусора. Нам допомагають всі служби району. І хотім подякувати всім.
Окрім звернення пані Олени, під час прийому мер розглянув ще 14 заяв від мешканців Салтівського району. Питання стосувалися ремонту покрівель, фасадів, благоустрою дворів, а також соціальної підтримки, зокрема й допомоги з пенсіями та працевлаштуванням. До заходу були долучені представники районної адміністрації, департаментів міської ради, пенсійного фонду, податкової служби та комунальних підприємств. Керівники вже отримали доручення для оперативного виконання звернень громадян.
Ремонт зроблено.
Да, будь ласка, бо
Вибачаю за таке ставлення жилкомсервісу, кровлю теж зроблено.
та ще мені, я вибачаюсь, можна, от мені сказали по телефону, і не знаю, чи ви попадете вообще до мера. Я кажу, попаду, не переживайте.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Повертатись після фронту до цивільного життя складно. Один з викликів – пошук роботи, розповідає харків'янин Богдан. Хлопець з 2022 року знаходиться на військовій службі, має поранення. Каже, бачить себе спеціалістом в ІТ-сфері. Тож з цікавістю завітав на захід, на якому присутня така велика кількість різних профільних компаній, потенційних роботодавців, каже він.
Я розумію, що процес реабілітації займе якийсь час. І от я хочу не гаяти його, а так як мене прооперували і я на шляху до звільнення в зв'язку з своїм здоров'ям, я планую своє майбутнє пов'язати з IT-сферою. І зараз просто прийшов сюди для того, щоб звузити свій погляд на вибір, щось конкретизувати, вибрати якийсь напрям.
Ярмарок кар'єрних можливостей, який відбувся у Харкові, це захід якраз для тих ветеранів і ветеранок, які хочуть розпочати або продовжити кар'єру в тех-сфері. Ветерани мали змогу проконсультуватись, познайомитися з роботодавцями і навіть вже там знайти роботу чи варіанти стажування.
Технологічна галузь – це одна з галузей України, яка не тільки не зменшилася за обсягом, але і продовжує розвиватися, і відкриваються в ній нові напрямки і ніші, бо технології зараз вони і в цивільному житті, і на війні, і будь-де у відбудові, будь-де в критичній інфраструктурі. Що дуже важливо в таких заходах, це важливий прямий контакт між бізнесом та фактично ветеранами, бенефіціарами. І ми також сподіваємося, що після цього проєкту ми зможемо далі супроводжувати ветеранів на всьому їх кар'єрному шляху.
IT-галузь – це та сфера, яка розглядає ветеранів як майбутніх фахівців із великим потенціалом. В ній можуть реалізувати себе люди незалежно від віку, попереднього досвіду, говорить представниця однієї з освітніх платформ.
Ми сьогодні тут, щоб представляти наш університет і надавати можливість нашим ветеранам стати ментором і ділитися своїм досвідом як в Україні, так і за кордоном. Ми можемо пропонувати нашим ветеранам долучитися саме в якості тренера, так як вони вже мають досвід в якихось певних своїх напрямках і як ніхто орієнтуються в певних задачах і можуть поділитися своїм досвідом з іншими. І не виключення, що от військові напрямки – це теж може стати нашим таким ключовим новим напрямком навчання.
Зорієнтуватись на ринку вакансій сучасності допомагали ветеранам і присутні на заході спеціалісти Харківського центру зайнятості.
Ми маємо можливість розповісти кожному ветерану про наші послуги та можливості щодо працевлаштування, навчання, розвитку власної справи. І, відповідно, наші фахівці сьогодні надають відповідні консультації всім учасникам цього заходу.
Організатори заходу кажуть, сподіваються на те, що такі ярмарки можливостей, що започатковані у Харкові, допоможуть ветеранам опанувати нові професії та знайти своє місце в житті після військової служби. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Ігор Мартиненко, Харків новини. У Харкові задля підтримки харків'ян на час війни тарифи на комунальні послуги залишаються без змін. І навіть за таких умов багато харків'ян не сплачують комуналку, а послуги продовжують отримувати. І навантаження на витрати харківського комунального господарства лягає на міський бюджет. Поки що Харків тримається, але якщо не покращиться ситуація з оплатою комунальних послуг, то системі житлово-комунального господарства міста може загрожувати колапс.
Хочу нагадати, що тариф на воду складається майже на 90%, це собівартість спожитої електроенергії.
Нам завдяки дорученням і тим програмам, що діють по місту, завдяки ініціативам Ігоря Олександровича Терехова вдається втримати тарифи на тому рівні, які вони були ще на довоєнному рівні. Але хочу зазначити, що в тариф також входить і заробітна плата персоналу, і придбання матеріалів на ремонтно-відновлювальні роботи внаслідок ракетно-бомбових ударів майже щоденно.
На відновлення об'єктів критичної інфраструктури потрібні час і кошти. І сплата послуг – це і є те джерело фінансування, яке дає змогу ремонтувати і модернізувати систему теплопостачання, водопостачання та електропостачання.
Єдиний істочник фінансування, який надає можливість не тільки втримати ситуацію, а й займатися реалізацією тих проєктів, які дозволять ще певний період тримати ці тарифи, не підвищуючи їх для населення. Плюс реалізація тих проєктів, які надаються нам у вигляді гуманітарної допомоги завдяки міжнародним донорам. Якщо комусь здається, що донори оплачують усе, ні. Вони надають основне обладнання. Закупівля додаткового обладнання, оплата робіт, оплата технічних умов щодо підключення до супутніх мереж – все це коштує гроші. Брати нашому підприємству гроші, окрім отримання плати за надані послуги та підтримки міського бюджету, більше нема джерел фінансування. Тому хочу подякувати тим харків'янам, які відповідально ставляться до оплати комунальних послуг. Тим більше напередодні опалювального сезону це дуже важливо.
Яна Біляєва, Ігор Безкровний, Сергій Перець, Юрій Бобикін. Харків новини.
Тут була саме та ситуація, коли вже слід негайно втручатися та відновлювати. Це вхідна група в одному з будинків на Салтівці. Тривалі роки експлуатації та прильоти поруч зробили свою погану справу. Міцна конструкція почала сипатися і доволі серйозно. Зайти та вийти з будинку вже стало проблемно, а часом і небезпечно.
Вхідна група цього будинку майже повністю прийшла в негодність. Це сходи, огороження, підпірні стіночки. Цегляна кладка боковин повністю зруйнована, що загрожує нормальній експлуатації і здоров'ю та життю харків'ян.
Тому було прийнято рішення виконати роботи по ліквідації аварійної ситуації. Комунальне підприємство, Харківське ремонтно-будівельне підприємство, виставило бригаду, і вона розпочала роботи. Перший етап – це завезення необхідних будівельних матеріалів, розподіл сил, що треба зробити, в якій послідовності, і розпочати роботи. По результату робіт будуть відновлені сходи обов'язково, замінені повністю на нові поручні, і за які треба триматися людям похилого віку, коли підійматися. І буде безпечна експлуатація вхідної групи. Загалом Харківське ремонтно-будівельне підприємство виконує роботи по ліквідації аварійних ситуацій з поточного ремонту житлових будинків і капітального ремонту в трьох районах міста Харкова. Це Салтівський, Київський та Немишлянський. На сьогоднішній день виконано аналогічних робіт з відновлення вхідних груп 528. Ще в роботі 26 вхідних груп, які на стадії закінчення. В результаті буде нормальна умови входу мешканців до свого житла і безпечні. Також наше підприємство виконує ліквідацію аварійних ситуацій і ремонтні роботи по покрівлях, по козирках вхідних груп і інші фасади, вікна. Під час прильотів ліквідується ситуація, коли нема ні вікон, ні дверей, нічого. Наші аварійні бригади виїжджають, незважаючи на час доби, і виконують роботи оперативно, швидко, щоб максимально зменшити дискомфорт для мешканців Харкова. Наше комунальне підприємство працює в досить складних умовах, але задачі поставлені і вони будуть обов'язково виконані в найкоротший час і максимальною якістю.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Єгор Мікенін. Харків новини.